Під час війни скільки у вас з'явилося ще нових проєктів?
Останній рік, цей сезон, ми набралися сміливості, і в нас додалось десь 90 номерів більше.
А це скільки апарт-готелів?
Це 6 об'єктів.
Тобто набрали сміливості, прильоти, війна і 6 нових об'єктів.
І 6 нових об'єктів, один з яких випав саме через те, що ви назвали. Пізніше я вам покажу, як це виглядає.
Тобто був прильот в один з ваших апарт-готелів.
Не саме в готель, поряд, але повністю фасад зруйнований, плюс всередині, але ніхто не постраждав, тому що в готелі є, в усіх об'єктах є бомбосховище, плюс ті, які в цоколі, вони самі по собі безпечні, і ніхто не постраждав, всі були внизу в небезпеці.
Угу.
В безпеці.
Друзі, ось це саме реалії сьогодення, коли був приліт прямо біля готелю. Дуже цікаво, я сподіваюся, що ви нам все розповісте і поділитесь усією цією внутрянкою.
Навіть з цифрами, на які ми залетіли.
Навіть з цифрами.
Да.
Угу, так.